З перших днів, це під час навіть того, коли ми виходили вже з заводу з піднятими руками, то вони там то зброю на нас направляли, то зараз розстріляємо, то запугували нас як могли тільки. Потім привезли на першу точку, на першій точці сказали, що ми тут побудемо 2 дні і будуть частково вас забирати, там, на розстріл відвозити. Ну, постійно залякували. Хто там дуже, як вони кажуть, що катував там їхніх російських військових, убивав цивільне населення, тих взагалі будуть привселюдно на Червоній площаді розстрілювати. Тому що їм потрібно, як вони сказали, на 9 травня нам потрібна картинка на Красній площаді. На кожному етапі нас залякували. Потім ми приїхали в Оленівку. В Оленівці нам сказали, що нас 2 тижні потримають, причешуть, приведуть нас в порядок, кому треба підлікують трішки, і ми поїдемо додому. Ну, але не так сталося, як гадалося. Тому це затягнулося на 3 роки. Найважче це коли ти втрачаєш плин часу цього, коли ти зранку прокинувся і ти розумієш, що вже вечір, вже пора лягати спати. Ти не розумієш, що пройшло за цей день. Пам'ять у тебе була як п'ятихвилинна. Зараз ти пам'ятаєш, а ти вже не пам'ятаєш, що було там хвилин 20 назад, з ким ти говорив, про що ти говорив. У нас кожен день теми були одні й ті ж самі розмов. Ми там намагалися якось підтримувати розмови, але все зводилось до того, що ми говоримо про одне й те ж саме кожен день. Тому що ми вже не пам'ятали, що ми розповідали. Нам новини, як сказати, вмикали це на початку, перший місяць. Ну, на протязі травня місяця нам ще вмикали там десь о 10-й вечора радіо їхнє місцеве, і там розповідали, що Росія атакує там на таких-то напрямках, СВО проводиться там ну, дуже гарно, все в них вдало вдається. А потім через місяць у нас став повний крах з приводу інформації. Ми нічого не чули. То якщо раніше там десь продольний, ну, відповідно, наглядачі там щось говорили між собою в коридорі, то ми могли десь там щось підслухати, почути. Потім це взагалі став інформаційним вакуум. Ми не знали, що відбувається. І це продовжувалось близько 2 років, то й, мабуть, більше 2 років. Тому що 2 роки до нас нікого не завозили, свіжих до нас не завозили. У нас там в камері було там зразу 4 чоловіки, потім переселили в іншу камеру 12 чоловік, потім 10 чоловік. І всі одні ті самі, всі маріупольські, всі трапили в одному місці, і ніхто не мав нової інформації ніякої.